Як знайти себе? Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, більше трьох років досконалююся в методі символдрами і авторка цього YouTube каналу. Сьогодні ми поговоримо на популярну тему, яка хвилює, думаю, багатьох людей, а саме, як мені знайти себе? Давайте почнемо з такої цікавої штуки. Якщо ми говоримо, що нам потрібно знайти себе, значить на даний момент нас у нас самих немає. Це ніби як зручний такий спосіб зняти з себе відповідальність а, за все те, що я робив чи зі мною робило життя протягом якогось періоду, за своє наповнення особистісне, ну, за те, що я собою представляю. Ніби як мене на даний момент немає. Коли мене на даний момент немає, то можна жити, знаєте, як на чернетку. Зараз робити що завгодно, як завгодно, але чекаючи, де колись з'явиться ось ця класна версія мене, яка зітре в прах все те, що було до. Ми логічно розуміємо, що так не буде. Тому перший крок – це зрозуміти, що я є, все-таки мені себе шукати не треба. Я в себе є з тим особистісним, професійним, ціннісним наповненням, яке на даний момент чомусь утворилося, але мене щось не влаштовує. От чому люди зазвичай шукають себе? Що розуміється під оцим знайти себе? Це А. Розкрити свої таланти. Так часто говорить людина, яка відчуває в собі якийсь потенціал, якісь таланти, надбання, здібності, але вона не знає, як себе розкрити, не знає, як це розвивати, не знає, в якому це руслі направляти. І ось, знаєте, ніби знайти спосіб, як застосувати всі свої таланти, здібності, це і є ніби як знайти себе. А по факту це є, знаєте, як допрацювання певних особистісних якостей, це певна трансформація мислення, щось про себе потрібно переосмислити для того, щоб зрозуміти, як я зі своїми талантами можу бути максимально ефективним світу. До речі, така відсилка, знаєте, якщо ви, да, спробуєте собі дати відповідь на питання, чому я не можу знайти себе, що зі мною не так, що я себе знайти не можу, то там потім можна буде багато цікавих речей накопати, до те, що ви там не довіряєте світу, людям, про проблеми з самооцінкою, про якісь комплекси, про якісь нав'язані обмеження, про щось. Щось та й можна буде надибати. Далі це зрозуміти де я можу бути найбільш корисним, ну, враховуючи все те, що в мене є зараз. Тобто, коли я знаю, які в мене таланти, які здібності, як я хочу розкритися, але я не знаю де. І ось оце от саме де я можу себе максимально розкрити, я і маю на увазі, що я хочу знайти там себе. А насправді я шукаю найбільш, знаєте, ефективний спосіб, я б сказала, а, найбільш монетизований спосіб. Зазвичай ми замислюємося про зміну якогось місця, де ми перебуваємо, про зміну напрямку руху, тоді, коли нас не влаштовує ось цей матеріальний еквівалент, який ми отримуємо натомість за свої зусилля. І тому ми хочемо знайти себе у чомусь іншому. Також питанням знайти себе часто задаються в так званих екзистенційних кризах, коли постає питання «Хто я?». Це такий, знаєте, цікавий період, коли змінюється а, ціннісне наповнення людини, змінюється відчуття себе. Відповідно, під оці от нові трансформації мислення має змінитися і реальність, яка буде їм відповідати, але швидкість мислення, швидкість там вашої готовності поки що більша, аніж може підлаштуватися реальність. З таким ми зіштовхуємося у підлітковому віці, коли реальність не здатна так швидко трансформуватися під нашу нову готовність бути дорослим. Коли в нас іде, наприклад, криза тридцятирічного віку, там тридцяти п'яти, сорока п'яти і так далі. Тобто, коли настає так звана криза сенсів, часто задаємось питанням, хто я, а відповідно, як знайти себе. Тобто, як знайти нову версію себе. Точніше, як її сформувати і так, щоб вона максимально вдало вписалася в ту реальність, яка вже зараз є з тими дітьми, з собаками, з тими колегами, з тим всім, власне, що наповнює нашу реальність. Також це може бути як взагалі зрозуміти, а чим я хочу займатися по життю. Що для мене є основним, де я хочу себе віднайти. Ось оце все це є знайти себе. Насправді в усіх випадках тут ми себе не шукаємо. Тут ми або себе застосовуємо в максимально вдалому руслі, коли ми от розуміємо, що хочу знайти себе, напряму пов'язано з тим, що мені зараз тут мало платять, або з тим, що потрібно почати себе досліджувати. Тобто я себе на даний момент мало знаю, мені потрібно дізнатися про себе більше. Або про те, що швидкість мисленнєвих трансформацій на даний момент більше, ніж швидкість зовнішніх трансформацій. Тобто бувають такі моменти, коли наша ніби як реальність, да, зовніш-, зовнішня оболонка не встигає так підналаштуватися під внутрішню настільки швидко, наскільки ми відчуваємо, наскільки нам хочеться.
От, власне, чому ми не можемо знайти себе? Тому що ми не знаємо, які ми, або ж у нас зміщений фокус уваги з себе на других людей. Це варіант А. Ми здебільшого живемо у чужому житті. Ось це про скролинг в соцмережах, залипання на інших, коли ми ладні, не знаю, присвятити майже всього себе вирішенню чужих проблем, не помічаючи своїх. Ось це коли ми повністю включені в чуже життя, таким чином тікаючи від якогось свого, і відповідно знайти себе ми не можемо. І другий момент – це коли чужих людей інших в нашому житті настільки багато, що вони витісняють повністю нас. Тобто, коли думок як мам, тат, бабусь, дідусів, сусідів, колег настільки багато, що ми за тим шумом не встигаємо почути себе, і ми постійно дозволяємо тому шуму проникати в наш внутрішній світ і звідти керувати парадом. І, відповідно, ось те от відчуття, що щось не то, воно і є. Я не знаю, як знайти себе, я не знаю, хто я, я не знаю, який я, я не знаю, який я без оцих всіх добродіїв, які періодично вказують мені, що і як робити, або і за які, знаєте, як коли сильно шумить, да, важко зосередитись. Так само, як у вас в житті постійно шумить, ви не можете змусити інших людей не давати вам ті поради, які не просять, не ліз, не лізти до вас, тримати свої кордони. У вас рано чи пізно так чи інакше буде проблема з тим, аби знайти себе, тому що ті люди вас попросту з вашого ж а, життя і витіснили. І останнє, що саме прикольне, це коли ми нічого не робимо, аби таки знайти себе. Віднайдена версія нас – це результат якихось дій. Це результат чогось, що з нами сталося до цього часу. Це результат якихось проб і помилок, це результат якоїсь роботи внутрішньої над собою, це результат чогось, що з нами ставалося протягом якогось певного часу, протягом тих зусиль, які ми докладали. Це в будь-якому разі щось. І от коли ми просто знаємо від астрологів, від нумерологів, від ще когось, які ми, але нічого, наприклад, з тим не робимо, або коли ми дуже довго так собі в голові гарно припускаємо, як ми можемо проявити себе, але всяка спроба стати з дивану для нас це вже Дикий стрес, до речі, якщо це дійсно так і важко обслуговувати навіть свої базові потреби, є сенс в це заглибитися, тому що може бути депресивний розлад, коли абсолютне небажання нічого робити вже з самого ранку, це характерно. Тобто тут ми роз-, ми розуміємо, що завжди всі приклади наводяться, умовно кажучи, від е, психологічної норми. Що, звісно, якщо є якісь порушення, з цим потрібно щось робити, і питання, хто є я, да, відсунути і повернутися, да, як віднайти здорову версію себе. Це така була невеличка відсилочка, щоб зразу було, і як це змінити. Перше, це зрозуміти, в чому корінь вашої проблеми з того всього, що було названо. Чому, на вашу думку, ви не можете знайти себе? Раз. Хто винен у тому, що ви себе знайти не можете? Якщо з'являються імена людей, записуємо цих товаришів, тому що і вас або образи на них, або у вас можуть бути комплекси, травми пов'язані з ними. Щось таке вас пов'язує з цими людьми, що ви відразу їх згадали. Якщо бути вже зовсім відвертими, да, з собою. І так, що, хто і яка моя версія себе, яку я віднайду, якого себе я хочу віднайти і якого себе я бачити не хочу. І ось на фоні, на стику аналізу, на аналізі того всього, і можна зрозуміти, як, власне, прийти до себе. Тому що якщо ви не можете знайти себе через маму і тата, які винні, а бачите ви себе самостійним, незалежним і так далі, можна пофантазувати про сепарацію. Але це такий один з прикладів, тому що то все потребує ґрунтовного самоаналізу, і я раджу його все-таки проробити. Якщо ви цікавитеся саморозвитком і дане відео не перше у вашому житті, то я думаю, що якщо добре постараєтеся, будучи чесним наодинці з собою, то ви дуже багато цікавих речей віднайдете. Наразі я вам дякую за увагу, буду вдячна за ідеї для тем, за фідбек. Можете задавати запитання, всі свої контакти я лишу. Якщо щось потрібно, пишіть.